Манія величі, або як люди починають всім розказувати, що вони все знають. Слухай уважно. Бо зараз я тобі скажу річ, яка стосується майже кожного, хто хоче щось міняти в своєму житті. Навіть тих, хто вже зайшов у карпатську терапію. У вас, друзі, немає дисципліни. І навіть ті, хто думає, що має дисципліну, ви обманюєте себе. Манія величі. Я вже стільки людей бачив, людина бере карпатську терапію, два тижні поприймала продукти і вже себе відчуває просто гуру. Вона вже лізе консультувати інших людей. Ця людина вже знає, як кому що пити, кому що кидати, кому що лікувати. І це все тільки за два тижні. Уявляєте собі? Та зупиніться ви. Ви ще навіть не дійшли до глибини власних проблем. У вас почалася манія величі. Це реальна хвороба. І це те, що вас зупиняє. Ви що думаєте? Отак от просто, да? От ви зателефонуєте і скажете мені, я хочу пройти гіпнотерапію. І що думаєте? Я вас одразу в транс веду? Та ні, вас треба готувати. Тому що гіпнотерапія – це не розвага. Це розібрати, що сидить усередині тебе. А якщо ти не готовий, тебе просто розірве від твоїх страхів і програм. Дивіться, давайте не будемо багатослівними. От в мене є телефон переді мною, да? От я зараз е- перейдуся, Telegram, Viber, нехай, да? От зробимо перекличку. Люди, які мене дивляться, да? От недавно був, заходив до мене такий Денис. Цікавився карпатською терапією, казав, що я візьму собі. В результаті він собі не взяв, привів знайомого Олександра, який собі взяв половину курсу терапії. Ну і що? Де ти, Олександр? Де твої дзвінки? Я не бігаю за людьми, я не телефоную людям, розумієш? Ви взяли терапію, ви маєте до мене телефонувати. Хорошо, добре. Дмитро візьмемо, да? Де ти? Ти ж мені казав, що тобі потрібен провідник. Ми з тобою поспілкувалися добре. З Дмитром, правда, більше. Місяць часу ми з ним спілкувалися. Навіть там на другий місяць він телефонував. Але потім він собі добрав терапію і знов пропав. Відзовись. Сергій так само. Вот.
Толік, який знаходиться за кордоном. Так все класно, почав бігати, почав робити зарядки, все. Вже гуру. От є Віктор з Німеччини. От, молодець. Раз на тиждень регулярно ми з ним здзвонюємося. Людина знаходиться за кордоном, не в Україні. Влад, красавчик, в Україні знаходиться. Проходить терапію, вже пройшов навіть чотири місяці терапії. Молодець. Зараз займаємося розшифровкою снів. Готується людина до гіпнотерапії. До речі, скоро будемо знімати з ним роликів. Оце приклад людей, які реально хочуть працювати. Одиниці таких людей. Більшість – манія величі. А є ті, що взяли курс і вже вважають себе мудрецями. І що? Через два місяці все зупиняється. І вони вертаються в те ж саме болото. Зрозумієте? Ви маєте шанс вилізти з того болота. Ви його втрачаєте. Втрачаєте чому? Ну, є моменти, да. Можливо, ви і самі хочете, але програми, які у вас сидять, сутності, які вами керують, вас добивають. Ні, давай не будемо дзвонити, ой, ні, ой, то рано, ой, то ні, то вже пізно, ой, то я пізніше позвоню, ой, давай після роботи, ой, давай після справ. То всі ваші відмазки. Чому потрібен провідник? Провідник – це та людина, яка тебе витягне з твого болота. Без провідника ви будете крутитися у власних какашках, просто-напросто будете топтатися в них. І знову шукати чарівну пігулку. І знаєш, що найгірше? Ви не хочете вкласти ні грошей, ні часу, але хочете стати над людьми, відчувати впевненість, здоров'я і силу. Ну, так не буває. Хочеш змін? Перестань гратися в манію величі. Напиши мені, зателефонуй мені, поспілкуйся. Кожен твій відкладений день – це ще один день твого старого життя. Я на зв'язку. Пишіть в коментарях, в кого є таке. Мій телефон є в описі, є Telegram-канал в описі. Я витягну тебе з твого болота, якщо ти цього захочеш.